Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Не забуті, у Смілі відбулася чергова акція на згадку про полонених та безвісти зниклих. Рятує без зброї. Володимир Радзивілов розповів про свій життєвий шлях, робочі виклики та вибір професії. Серед найсильніших спортивний клуб «Черкаські богатирі» впевнено підтвердив статус одного з найсильніших у країні. Споживання електроенергії тримається на високому рівні. 28 жовтня станом на 6:30 воно було на 1,8% вищим, ніж цей час же у понеділок. Причина – хмарна погода у більшості областей, що зумовлює низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій, повідомляє Укренерго. Зберігається необхідність в ощадливому споживанні електроенергії. Ситуація в енергосистемі може змінюватись. Стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах вашого оператора системи розподілу. Безвісти зниклі не значить забуті. У Смілі відбулася чергова акція на згадку про полонених та безвісти зниклих. Подробиці у сюжеті студії «Сміла новини».
У Смілі вкотре відбулася акція в центрі міста. Її учасниками стали матері, батьки, дружини, сестри, друзі, знайомі і навіть діти героїв, від яких тривалий час рідні і побратими не мають жодної вісточки. Утворивши живий ланцюг пам'яті і шани, сміляни вкотре нагадали – герої не забуті, на них вдома з нетерпінням чекають.
Особисто в Смілі то четвертий раз, перед цим були у Черкасах, їздили на мітинги. Дякуємо, що дозволили нам у Смілі проводити ці акції, оскільки вони дуже важливі і хочемо, щоб ви почули голос кожного зниклого, тому що за кожним, кожним, кожним отут на фотографії стоїть величезна сім'я, друзі, рідні. Ми дуже віримо, що ми колись почуємо дзвіночок ми вдома, і всі ми будемо разом.
Ви сьогодні безпосередньо заради кого тут?
Заради брата. І брат, і друг, і кум.
Як ім'я?
Діма Сумський. Зник в Очеретиному 12 квітня 24-го року. Надіємося, чекаємо, віримо. Статус зниклий безвісти, так.
У кожного, хто долучився до акції надії і підтримки, своя історія, своя туга і свій біль. Хтось тримає в руках фотографію сина, котрий пішов захищати країну і не повернувся. Хтось прийшов з портретом брата чи чоловіка, чия доля досі невідома.
Наші хлопці пропали 24-го року, 30 серпня, район Мемрик, Покровський напрямок. Поверніть нам наших синів. Це всі хлопці, які були разом в один той самий день, вони пропали.
Перший раз.
Ми узнали, що проводять тут, і це, ну, на силу вдалося нам сюди добратися. Шукаємо чоловіка Шендрика Олександра Анатолійовича, який зник, Харківська область, Вовчанські хутори. Оце 23 квітня 25 року. Ждемо звісточку хоч яку, ніхто нічого не знає, де він і що, і при яких обставинах.
Аби бути почутими і нагадати світові, що за кожним іменем у списках безвісти зниклих стоїть життя, родина, дитинство, мрії і майбуття, сміляни долучились і до загальнонаціональної акції на підтримку зниклих безвісти, що відбулась у Києві.
Проводимо акцію не лише в Смілі. Ми їздили і на Київ вчора, 25 числа. Ми їздили, ми проводили там акцію, щоб наші сини, дочки, чоловіки не були забуті.
Я також була на акції у Києві. Акція була присвячена розгорненню прапора надії. Прапор 170 метрів. На прапорі було 5800 фотографій. Це дуже зворушливо, це дуже емоційно було. Дуже багато людей, яких також зникли рідні безвісті і полонені. Виступав хлопчина, який повернувся з полону, розповідав, наскільки це важко. Я хочу звернутися до всіх, щоб наших рідних пам'ятали, не забували, щоб списки подавалися на обмін. Ми не знаємо, де наші, нам ніхто не говорить, де наші рідні, просто безвісті зникли. Але ми хочемо, щоб вони були вдома.
Традиційно учасники акції організували 26 жовтня у Смілі автопробіг. Спільна віра, спільна надія і молитва додають рідним і близьким віри і сили далі жити і чекати. А ми впевнені, цей день настане. Рідні обіймуть кожного, хто зараз у неволі чи в невідомості. Ми знову побачимо їхні усмішки, почуємо їхні голоси і тоді розповімо не про біль очікування, а про радість повернення. Ми зробимо низку репортажів про силу, віру і любов, які перемогли темряву.
У Черкасах на перехресті вулиць Дахнівська, святителя хірурга Луки 27-річний водій автомобіля ВАЗ, рухаючись на заборонений сигнал світлофора, скоїв наїзд на малолітнього велосипедиста, який перетинав проїжджу частину пішохідним переходом у супроводі дорослих.
Унаслідок зіткнення чотирирічний хлопчик дістав тілесні ушкодження. Його доправили до лікарні. Водій автомобіля від госпіталізації відмовився. Слідчі за фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрили кримінальне провадження. Повні обставини ДТП встановлюються. На вулиці Дахнівській в обласному центрі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля та маршрутного автобуса. Як повідомила прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області, постраждали дві особи з легкового автомобіля. Їх госпіталізували. Рятувальники деблокували із понівеченого легковика водія та відключили акумуляторну батарею. Володимир Радзивілов – командир відділення 2-ї державної пожежно-рятувальної частини Черкас. Він розповів, чому обрав професію рятувальника, про найскладніші виклики служби та як зберігати спокій у критичних ситуаціях. Детальніше у відео Головного управління ДСНС України у Черкаській області.
Вогонь не знає жалю, але й ті, хто щоразу йде йому назустріч. Для них це не просто робота, це життя.
Ще з дитинства Володимир був знайомий із роботою рятувальників. У його родині династія вогнеборців. Дід і дядько тривалий час служили у пожежній охороні. Дитинство він часто проводив у пожежній частині, де спостерігав за роботою підрозділу.
Завжди було цікаво. Брав мене дід до себе в частину, водив, також катав на автомобілі пожежному, завжди це захоплювало. Також вдома дивився відео часто, як працюють рятувальники, специфіку цієї роботи, завжди було дуже цікаво. Більше всього захоплювало, мабуть, що вони йдуть туди, звідки всі тікають, так сказати, йдуть на допомогу. Також спостерігав в дитинстві, як у сусідів горів будинок, як вони героїчно приїжджають. Всі люди звідти тікають на певну дистанцію, а пожежні йдуть туди, звідки тікають. Це захоплювало більше всього.
Першу пожежу Володимир пам'ятає добре. Взимку загорівся житловий будинок і його підрозділ залучили до ліквідації займання. Каже, в роботі рятувальника ключову роль відіграє злагоджена командна взаємодія та впевненість у кожному члені команди.
Мій перший виїзд був, це горів будинок на двох господарів, і тоді горів і будинок, літня кухня, навіть туалет на дворі горів. Повністю весь двір, можна сказати, був охоплений вогнем. Тоді теж була специфіка роботи така, що гасили пожежу за умов низьких температур. Було дуже холодно, але ми працювали всі разом, і це дуже надихало, що ми як одна команда, одне ціле працювали.
Серед усіх викликів рятувальнику найбільше запам'яталося залучення до рятувальних робіт після ракетного удару по Кременчуцькому торговельному центру у 2022 році.
Ми тоді були на добовому чергуванні, я слідкував за новинами і побачив цю новину, як торгівельний центр повністю охоплений вогнем. Дуже здивувалися, хотіли Ну, дуже велике бажання було допомогти колегам. Ми тоді були залучені на розборі завалів і, ну, дуже здивувало, бачили, як лежать речі ще людей, які там були, ну, 2 години тому. Ну, і дуже-дуже це запам'яталось так на все життя, мабуть.
Вогнеборець каже, після добової зміни важливо налаштувати себе на позитив, адже викликів багато, зокрема надзвичайних ситуацій. Тому необхідно зберігати сили і продовжувати допомагати людям.
Більш на позитив себе настраюю. Дуже подобається піти, побігати в футбол, спілкування з родиною, погуляти з друзями також дуже відволікається все. Треба чимось себе займати. Якось настраюватися більше на позитив, усміхатися. І не треба це все приймати сильно близько до серця. Розумієш, що ти робиш корисну справу, і в цьому житті ти вибрав те, що тобі треба.
Кубок України UPC 2025 завершився. Спортивний клуб «Черкаські богатирі» впевнено підтвердив статус одного з найсильніших в Україні. Почесний президент клубу Григорій Душейко, віце-президент Федерації UPC, меценат, який багато років підтримує розвиток пауерліфтингу в Україні. Артур Солін, тренер команди «Черкаські богатирі», виступив у категорії Open Pro до 110 кілограмів і показав блискучі результати. Зокрема, у пауерліфтингу зібрав неймовірних 840 кілограм. Здобув перше місце у своїй категорії та в абсолютній категорії серед всіх спортсменів. Виконав норматив майстра спорту міжнародного класу з пауерліфтингу. Тренер команди «Черкаські богатирі» своїми результатами підтвердив свій професіоналізм, реноме й статус справжнього лідера команди. У Черкасах триває контроль за впровадженням електронного квитка в міському транспорті. Під час повторної перевірки обліку пасажиропотоку представники управління транспорту міської ради та оператора системи «Є-квитка» знову зафіксували порушення. Зокрема, водії продовжують не видавати квитки або видавати старого зразка, не з валідатора. Пояснення при цьому різні. Від «пасажири не хочуть брати квитки, бо вони не гарні» до «мені зручніше видавати старі». Такі дії, зазначають на сторінці оператора Smart Ticket Technology, призводять до спотворення даних про пасажиропотік, тіньового обігу коштів та зменшення надходження до міського бюджету. За результатами попередньої перевірки, середня кількість облікових пасажирів на один автобус впала з понад 200 до менше ніж 60 осіб.
Міську владу закликали негайно втрутитися, аби забезпечити виконання перевізниками умов договорів і зупинити тіньові розрахунки. У разі порушень можна звертатися на гарячу лінію 0800 300 844. Пасажири можуть також користуватися безготівковою оплатою проїзду. На Черкащині погоду визначає улоговина глибокого циклону Жошуа з центром над Скандинавією. Впродовж дня вплив фронтальної зони спричинить невеликі дощі. Температурний фон збережеться вище клімату на 1-3 градуси. За прогнозом на 29 жовтня хмарно з проясненнями, без опадів, видимість 2-4 км, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура в області 4-13 градусів, у Черкасах 6-12. Наші пращури у цей день звертали увагу на іній. Якщо він довго на землі протримається, то найближчим часом настане суха і сонячна погода і буде потепління. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!